Так, ми вже прийшли в супермаркет, і я набрала собі а, різні булочки. А, взяла також хліб, але взяла не такий великий, як я постійно беру, а ось такий невеликий, тому що він у мене просто пропадає. А, взяла два а, баклажани і також брокколі там недорого вийшло, і ось такий кабак. Зараз покажу ціни. А, за кабак, мені здається, це за кілограм вісімдесят п'ять центів, точніше пенні. А, і я ще думаю взяти цибулю, але я не впевнена, що я її донесу, тому що її доволі таки багато, там цілий кілограм. От, але цибуля коштує шістдесят п'ять пенні, це виходить десь гривень тридцять, мабуть, або двадцять сім, ну щось приблизно, приблизно стільки. А баклажани були, до речі, по знижці, я купила їх за, ем, я ж не пам'ятаю, за шістдесят пенні, здається, один баклажан, чи кілограм, чи не знаю. Ось. І, мабуть, що ми з вами візьмемо ще Боби, але я не впевнена, тому що я їх останнім часом не дуже їм. Тут ось такі великі стопки, типу їх дуже багато постійно у них. Не знаю, брати, не брати. Давайте візьмемо. Так, і я думала, треба якісь спагетті взяти, але я постійно беру ось такі. От, бачу, тут ще є такі ж самі, але е, цільнозернові, з цільнозернового борошна. Не знаю, я би спробувала такі, але не хочу саме спагетті брати, я хочу якісь макарони просто. До речі, мандарини тут всі не дуже дорого коштують. Ну, за ось такий кульочок ви віддасте фунт, навіть не фунт, типу ви віддасте ось вісімдесят дев'ять пенні, це взагалі недорого, типу це менше, ніж сорок гривень. От, тому я думаю, що можна взяти ось такі, тому що вони тут на знижках у нас тридцять сім відсотків знижки, тому ми з вами їх візьмемо. Бо я дуже люблю мандарини, і вони взагалі дуже смачні, хоча... Ось ще можна, до речі, купити ось такий ящичок цілий, і він вам буде коштувати три сорок дев'ять. От, але я його не довезу, і от, тому ми візьмемо просто з вами невеличку упаковочку. Як таке може бути з соком, я не розумію. Що це? Апельсиновий сік написано. Interesting, interesting. Мені дуже подобається, що у них є соки в таких прям класних штуках, як молоко. І це виглядає супер по-американськи, по-англійськи. От, тому я би взяла, але просто я це все не донесу, бо мені дуже далеко йти звідси, тому це все ми залишаємо з вами на інший день. От, йдемо далі пороздивлятися, що тут є. Дивіться, є такі солодощі теж на знижках на невеликій, з ними прикрасами всякими. У них ледь-ледь закінчився Хеллоуін, і вони почат... відразу ж почали готуватися до Нового року. Ось я коли Хелен розказала, що я дуже люблю, а, типу, маршмеллоу з какао, вона сказала, що вони зазвичай роблять просто крем зверху. Тому я думаю, що я візьму ось цей. От. Chilled, brick seal, щось там ще. Ingredients. Ну, я думаю, що це нормальний. Коротше, semi-skimmed milk. Ось. Ну, типу, тут е, воно коштує два літри фунт шістдесят п'ять, а в Коопі я куплю такий самий е, лише за два фунти. Тому я думаю, що ми молоко не братимемо. Дивіться, який прикольний шоколад тут завезли.
І я прям хочу якийсь такий спробувати. Я хочу взяти або ось такий, або, можливо, білий із, що це? З корицею. Я не розумію, де тут мають бути гриби. До речі, зараз вам якраз покажу, скільки коштує тут картопля. Картопля тут завжди така, типу, вона вся по фунту за кілограм приблизно. От. Але тут є різні види. Є, типу, є просто картопля для запікання, уявляєте, є тут різні види. Є солодка картопля і є ще якась...
Як біля неї.
Фух, на дворі так сонячно, капець. Коротше, планувалося як? Планувалося, що я ще зайду собі в ейч енд ем або в якийсь а, магазин одягу та подивлюся шарф. Тому що у мене немає шарфа, а у мене а, майже всі світери, вони з дуже, ну, такими вирізами, коротше, і шия мерзне, і я боюся захворіти. А, також планувалося, що я ще зайду в центр для біженців, я цього не зробила, тому що я постійно кудись спішу. І зараз я теж спішу додому, я хочу почати готувати вечерю. А, і також потрібно підготувати два заняття. Одне заняття я готую з новим учнем, от, а інше пішла вже додому. У мене на телефоні закінчилася пам'ять, тому я в шоці, не знаю, наскільки хватить цього заряду. Я хочу зараз вам показати, а, показати швидесенько продукти, які я купила. Зараз ми ось це так приберемо. Це все буде дуже супер швидко, щоб в мене закінчилась пам'ять на телефоні. Купила я всього не дуже багато, тому що я би це все просто не донесла. Я вирішила так по мінімуму закупитися, але вийшло на дванадцять фунтів, тобто, ну так, на середню, в общем. Я купила туалетну бумагу, туалетний папір, я купила хліб ось такий, я вам вже в супермаркеті це показувала. А, знову були гриби по акції, але це вже я заходила в Алді. А, брокколі. А, так. Далі, до речі, буде а, колись такий влог, типу дуже-дуже осінній. А, можливо, він буде на цих вихідних. Я буду готувати кашу, і ми будемо з вами читати цілий день книгу і дивитися серіал. А, купила мандарини також, це обов'язково, у мене вже новорічний муд. Ви що? А, потім я купила макарони. А, І два баклажани. Два баклажани купила, тому що сьогодні ми з вами будемо запікати картоплю. Ам, картоплю, брокколі, баклажани і курицю, і перець. От, тому що мені сподобалося таке блюдо. Його, типу, на дуже довго вистачає, ти його собі їси, і це дуже смачно і дуже... А, ні. Це я покладу собі в шопер, тому що щоб я ніколи не забувала цей пакет з собою брати. А потім я також купила ось такі булочки. Я собі їх завжди беру, майже завжди так зачасту. Я собі їх беру. А потім купила ось такий крем. Ми зараз з вами зробимо мені дуже смачну каву, тому що я зараз буду йти до-, готувати додаткові. А, а я звикла, що коли я от йду працювати, мені потрібно собі налаштувати абсолютно комфортну атмосферу. Тому ми з вами зробимо а, каву з цими сливками, чи що це, з кремом. А, і будемо пити таку каву. І потім ще взяла а, боби. Якось щось не особо у мене їлися. От, але я вирішила все ж взяти їх, щоб у мене вони просто були. Хо-, е, я в холодильник так і не збираюсь нічого класти, тому що я всі продукти, а, я всі продукти просто складую сюди. Зараз покажу вам. А, от, тому що я їх зараз буду готувати. Ну, не зараз, так, зараз я тільки лиш, а, хочу замочити баклажани і почистити та замаринувати гриби. Ам, і поставити, мабуть, кипіти картоплю та брокколі, щоб я потім після додаткових просто це все запекла, а, допекла в духовці, і щоб все було готове. А, угу. Це дуже смачно. Так, перше, що нам треба з вами зробити, це помити два баклажани і потім їх нарізати на кружочки і замочити їх в солі.
Коротше, ви будете а, глядачами, як я це все роблю.
Це ми
Прикол. М-м, клас. Смакота. Я думаю, типу, це краще, ніж этот. Знаєте що? Ніж маршмеллоу.
Я поїла свої тости, і тепер ми йдемо з вами працювати, готувати дві додаткові заняття, два додаткові заняття і
Потім будемо готувати їсти. <laughs> Готуватимемо вечерю, все. Ми з вами зараз з таким прекрасним світлом, тому що я перемістила сюди лампу. Ем, і вже сіла собі, увімкнула ось Zoom. Чекаю на е, студента. Зараз е, позаймаємося спочатку з чоловіком, я його... Е, ну, типу, він хоче якісь... Е, е, ми з ним йдемо поки що по intermediate, але ми будемо переходити з ним на upper intermediate, так як нам спочатку потрібно повторити всі часи, такі елементарні, які, по суті, вчаться на intermediate. Так, ми повторимо там uh, present simple, continuous, потім past simple, uh, всі perfect tenses теж повторимо. Um, і потім уже будемо рухатися до upper intermediate, тому що у нього рівень, uh, у нього speaking та vocabulary доволі таки високі. Тобто словниковий запас. У речі, стало недавно цікаво, скільки годин на день я проводжу, вивчаючи англійську мову. І мені здається, що ну, більшу частину дня, це, тобто, це не тридцять хвилин, це не година, це не дві години. Це весь час, що я викладаю англійську мову, тому що завжди студенти різні питання задають, і я щось, можливо, дізнаюся від студентів, і все. Всім пока!
Як і звичайно, я вже поставила закипати е, брокколі, там ще також м'ясо, морква і картопля. А, і зараз у мене ще тут засолені наші баклажани, а, і також гриби. Я їх зараз почищу, мабуть, що не всі, можливо, всі. А, я не впевнена, але думаю, що не всі, так як, типу, ще пізніше, можливо, через п'ять днів ще щось зроблю з грибами, баклажан у мене буде, і брокколі також у мене буде, от. Тому поки що цим займаюся і зараз зніму вам теж процес.
Так, я всі заготовки вже зробила, тому я вважаю, що а, можна витягувати по одному брокколі та викладати їх на противень, так як я не хочу їх розварювати. Минулого разу я переварила брокколі. От, тому ми це зараз з вами обережненько зробимо. Так, поки у нас виходить ось така краса. Ой, хотіла увімкнути світло. От. Ем, отак. Я сьогодні, типу, на величезному такому е, противні, не знаю, як це правильно називається, підставці оцій. І тепер ми з вами викладаємо наші гриби з баклажанами теж. До речі, у мене ще було три сосиски в, десь в холодильнику, тому я їх отак, типу, туди на низ поклала, тому що вони були не в холодильнику, а в морозилці. І вони повністю заморожені, але я думаю, що вони, типу, зараз швиденько розморозяться, плюс ще вони в духовці зігріються. От, і буде все супер. Мені здається, виглядає прям дуже апетитно навіть зараз. І оце, пожалуйста, на чотири дні, просто на весь тиждень буде мені що їсти.
Це ж просто супер. І е, обійшлося мені це десь, ну я не знаю скільки. Картопля у мене безкоштовна, от, але і так навіть картопля, якщо ти купиш кілограм за фунт, то це буде десь пів фунта, тому що ти весь кілограм не будеш різати сюди. Це одна морквинка, там <laughs> десять пенні, не знаю, а потім половинка грибів — це теж пів фунта, це вже у нас фунт виходить з чимось. От, плюс брокколі, там не знаю скільки, ну може п'ятдесят пенні. От, тому, ну, плюс-мінус, типу, два фунти це буде. Мені здається, це дуже дешево. Але, звичайно, м'ясо, типу, тут дорого. От, тому десь ото три-чотири фунта. Духовку ми, як завжди, з вами розігріли до е, двохсот градусів, і у нас уже все тут запікається, все випікається. Тому ми це залишаємо і зараз будемо з вами десь півгодинки читати книжку або часок. А, хоча я думаю, що ну, півгодинки і все буде готово. Справді зараз дуже сумно стало через те, що а, часто у нас вдома така сама була картина, щось запікається, там мама зазвичай щось пече, типу, і все так було затишно, класно. А зараз я розумію, що я, я поїхати, ну, не те, що, типу, я би могла поїхати, але я не хочу їхати без запасного варіанту в Україну назад. Тому я, типу, чекаю цю картку B R P, а, і <laughs> не знаю, коли я прийду додому. Будемо влаштовувати з вами двадцять чотири години читання Гаррі Поттера. Ну, це буде крінж, якщо чесно. Я до такого навіть не готуюся. Типу, я не знаю, що я буду робити. Я буду плакати цілий день, чесно. Тому що мені тут просто ні з ким святкувати. Я не хочу святкувати Новий рік десь в церкві з людьми, ну, які, я не знаю, для мене це сімейне, сімейне свято. І я не хочу святкувати з людьми, яких я ледь там знаю. Ну, я краще буду сидіти вдома по фейстайму з, мам, з мамою з татом говорити, святкувати Новий рік, аніж я буду десь в якійсь компанії, незрозуміло кого. А ви уявіть, якщо ще світла не буде на Новий рік. Бо я не пойму, як люди ще можуть оце руських оцих, я не знаю, навіть їх називати не можу, тому що вони... Дивіться, як у нас затишненько в кімнаті. Я взагалі не можу оце щось, знаєте, предугадувати на майбутнє, це не моє, мені здається. Але зараз у мене просто от в, в, на душі у мене немає такого відчуття, що я доїду в Україну. Чесно, немає абсолютно. Так роздражає, ви би знали. Зараз будемо з вами читати, продовжувати читати е, книгу е, автора ІШІГУРО. Чи ІШІГУРО? ІШІГУРО, наверно. Я не знаю, як українською правильно його сказати, та й англійською, в принципі, не знаю, тому сам він японець. Sun. Називається книга Clara and the Sun. Тобто Клара і Сонце. Я зараз на сороковій сторінці.
Хочу вам сказати, що книга мені подобається. По-перше, нагадує Олдос Хакслі і його цей дивний новий світ. По-друге, нагадує мені теж книжки Рея Бредбері, а саме його чотириста п'ятдесят один, по-моєму, градус за Фаренгейтом, тому що оця книга теж така, знаєте, антиутопія, мені здається. Антиутопія, тому що тут розказується, наскільки я зрозуміла, про а, майбутнє. О, а також мені вона нагадує дуже сильно, якщо хтось знає серіал а, «Чорне дзеркало», і там була а, серія епізод, там же ж, типу, епізоди між собою не пов'язані, які сезони, тому ви можете їх в роздріб подивитися, пошукати. Там є серія з Майлі Сайрус в головних ролях, і там вона була популярна співачка. Образу створили таку ляльку, робота, от, і цього робота продавали, і він був як фейковим другом для дітей. От, всякі їм там поради давав, дійсно цікавий епізод був. Ем, і от чому мені ця книга це нагадує, тому що тут теж йдеться мова про а, фейкових друзів, а, виділений прям спеціальний магазинчик, де стоять ось такі великі роботи, прям в зріст людини, і вони продаються а, для того, щоб скласти компанію так, щоб діти себе не почували такими одинокими. І от е, батьки дітей, я вважаю, що багатих, мабуть, що дітей, а вони їм купують таких друзів. Е, називаються вони Artificial Friends, типу як е, фейкові або створені людиною друзі, так? От, і в цьому магазинчику на вітрині стоять дві, е, два роботи ці, е, два цих друга, два цих ей еф, їх називають в книзі скорочено, так, Artificial Friends, ей еф, і вони, одна це, по-моєму, Роза, інша це Клара. І от Роза, вона така, знаєте, типу, типовий оцей ей еф, який стоїть собі, нічого не розуміє, не звертає увагу на оточуючий світ, ні на що. І є у нас Клара. Клара, як ви зрозуміли з назви, так, це у нас головна героїня цієї книги, цього роману, і вона спостерігає, вона спостерігає за поведінкою людей, вона спостерігає за тим, а от чи інші ей еф, яких уже придбали, які вже знаходяться в сім'ї в якійсь, от чи вони щасливі справді з цими дітьми, і чи діти щасливі а, з ними. І вона бачить, наскільки а, іноді там так деякі сім'ї пригнічують їх, а, наскільки вони там їх не поважають. От, заряджаються вони також від сонця.
Тобто сонце – це їхній такий, ем, це їхнє як харчування, тобто сон, сонячні промені, сонячне проміння е, дає їм харчі. Тут так написано це в книзі, тому я вам отак перекладаю це. А от, читати дуже цікаво, тому що я не розумію. Крістіан сказав, що це книга про любов, але не звичайну якусь любов.
Коротше, зараз починається найцікавіше, тому що розу, як я очікувала, так купили.
Тому ми з вами будемо читати.
Я ненавиджу просто людей, які ось так їздять на машинах або на мотоциклах, це жахливо. Коротше, розу купили, якась сім'я її купила, Роза, як така, знаєте, наївна дурочка, вона була дуже цьому щаслива, вона не слухала Клару, не слухала її поради, нічого. А, от. І зараз ми передвигаємося до того, коли ем, після такої невеличкої сварки так, з ем, Кларою, між Кларою та менеджером, через те, що Клара отак от до покупців ставилась, тобто не говорила з ними, не посміхалася до них, нічого, а через те, що вона не хотіла, щоб її хтось неправильний купив. Е, от, ем, уже менеджер трошечки підвичах від цього всього, і він вирішив її знову перенести на вітрину, так, щоб вона представляла їх магазин і продовжувала спостерігати за світом та отримувати сонячне проміння, так, яке легко дуже поступає через вікно на неї. От, тому вона повертається назад на вітрину. Дуже цікаво, що тут буде далі, і кого, за ким вона буде тепер спостерігати, і чи побачить вона ту дівчинку, яка прийшла до неї тоді, чи ні. Зараз ми з вами йдемо поїсти, я так думаю, якщо вже все приготувалося, і прийдемо потім сюди. І далі будемо читати теж десь півчасика, годинку, скільки мені захочеться взагалі, тому що на читання потрібно час виділяти, це гарно і для мого ай ел ті ес, і для мого морального стану, так як зараз дуже напружений стан.
Так, вийшла у нас ось така страва. Тарам! Дуже мені подобається. Я розрізала ось тут сосиску, щоб подивитися, чи вона приготувалась чи ні. Ну, от, коротше. Ось так. Ми зараз з вами це все вимикаємо.
Ми знову з вами на рідному місці. Я дуже смачно поїла, прям вийшло все дуже класне. А, залишилося все поки що в духовці. Я завтра це все зранку викладу в лоточок, щоб поставити в холодильник, воно якраз вичихне до ранку. І зараз з вами продовжуємо читати цю книгу. Я вже дочитала до шістдесят четвертої сторінки і думаю, що зараз на цьому зупинюся, тому що я вже нічого не розумію.
От, ми з вами йдемо спати, а завтра я прокидаюся і їду в Лінкольн, і я...
А
Все. На цьому все. Всім дякую за увагу. Побачимося завтра з вами.